Дорогі друзі, давно не чулись, давненько я вам щось нічого не розповідав цікавого, і сьогодні хочу вам запропонувати або познайомити вас з ще одним застосунком для допомоги незрячим людям, який має назву Seeing AI. В перекладі це бачащий штучний інтелект, і розробник цього застосунку — це корпорація Microsoft. На ринку він, так я розумію, з'явився зовсім недавно, тому що я зазвичай слідкую за новинками, які з'являються на ринках для допомоги незрячим людям. І зараз я коротенько спробую вам продемонструвати його можливості, недоліки та позитивні моменти.
CNAI. Щоб відкрити, торкніть двічі. CNAI. Меню. Кнопка.
Тобто інтерфейс тут дуже простий, він має канали, ну, вони, як і в всіх застосунках Sullivan Plus і в Envision, але тут є, скажімо так, на мою думку, один недолік, який я знайшов за декілька днів, тому що цей застосунок не підтримує українську мову, в ньому є всі мови та є російська.
800.
І, ну, я вибрав російську, скажімо так, да? Тому що треба якось там його вивчити. От,
2, 2, 3, 8, 9, 4. Канал. Краткий текст.
тобто, що він може?
Канал.
Тобто, краткий тест.
Краткий текст. Регульований.
Ну, це звичайна процедура, яка бистре читання текст.
Проведіть пальцем вгору або вниз, щоб змінити значення.
Да?
Документ.
Це, звичайно, так називаємо рідер, який детально зчитує, сканує і видає вам документи і читає його. Да?
Продукт.
Оце взагалі новий продукт. Я так розумію, що корпорація Microsoft зібрала і врахувала всі недоліки, які є в попередніх застосунках, і розширила базу. Тобто, коротенько розкажу, продукт – це сканувач штрих-кодів, який допоможе вам, скажімо так, зрозуміти, який продукт та який предмет чи що знаходиться перед вами, наприклад, там Coca-Cola, або якщо там ще щось, або як ви знаходитесь в магазині, і допоможе вам, озвучить вам назву цього продукту, і якщо є якісь додаткові функції в цьому штрих-коді, він також вам це буде озвучувати.
Канал. Продукт. Регульований. Сцена. Предварительна версія.
Сцена, тобто описання сцени, тобто, звичайно, але тут є декілька питань, і ви бачите, ну, маєте змогу чути, що він каже предварительна версія, тобто це ще на стадії розробки. Якщо в звичайних програмах Sullivan Plus та Envision там просто сцена, тобто ви зробили фото, і він вам дає опис цього фото, то цей застосунок вже може робити трохи більше, скажімо так.
Обзор фотографій. Кнопка.
Тобто є функція обзор фотографій.
Сделать снимок. Кнопка.
І зробити снімок.
Обзор фотографий. Кнопка.
Обзор фотографій – це, тобто, застосунок отримує доступ до вашої фототеки і може безпосередньо ви можете заходити в фототеку і там вже зразу робити опис своїх фотокарточок. Да, тобто не треба заходити в фотоплівку, як в Sullivan Plus або InVision, і там вже в самій фототекі робити запит на опис фотографій. Тут можна зробити це зразу в застосунку, скажімо так, і теж отримувати додаткову інформацію за допомогою штучного інтелекту.
Канал. Сцена. Предварительная версия. Регулювати. Человек.
Чоловік – це розпознання людини, тобто теж стандартна функція, в більшості застосунків вона є, теж багато цікавих елементів, скажімо так,
Переключиться на камеру передний. Кнопка. Распознавание лиц. Кнопка.
розпознавання лиц.
Сделать снимок. Кнопка. Распознавание лиц. Переключиться на камеру. Канал. Человек. Регулюваний. Проведіть пальцем вгору або вниз, щоб змінити значення.
Тобто я потім окремо розкажу, тут дуже цікаво, багато функцій таких, тут можна довго зосереджуватись, тому я побіг далі.
Валюта.
Валюта, тобто теж стандартна функція, але тут є там долар, євро, але гривні немає. Ну, можливо, знову це буде все додаватись, тому що там тільки біля 10 валют він може розпізнавати. Або цей застосунок пристосований наразі тільки там для Європи та Сполучених Штатів, можливо.
Канал. Валюта. Регулюваний. Мир. Предварительная версия.
Мир, ну тобто мир та, скажімо, дослідження, да, теж зовсім новий продукт, тому що в ньому є така цікава фішка, як
Навигация в помещениях. Кнопка.
це вообще огонь, я використовував, спробував, це просто, це, ну, тут можна ходити, просто брати і ходити куди тобі треба. Але тут теж можна багато розповідати, зупинятись і зроблю окремий огляд цих функціоналу цього програми.
Найти мои вещи. Кнопка.
Найти мої вещи теж огонь, огонь. Взагалі теж треба робити окремий огляд, тому що можна півгодини розповідати, що це таке і як це працює.
Быстрая справка. Кнопка. Найти мой навигация. Канал. Мир. Предварительная версия. Регулюван. Цвет. Предварительный. Белый.
Цвет, ну чуєте, тобто цей функціонал визначає колір, тобто ви можете навести і він вам визначить колір, який там перед вами знаходиться.
Светлый.
Це ви чуєте звук, да, це
Цвет. Мир. Предварительная версия. Валюта.
світ, він визначає світло, тобто звуковий ефект, тобто вам надає змогу орієнтуватись, де світло, тобто чим ближче до світла, тим він вище тон, скажімо так, цього звуку. О, це я і так намагався вкратце вам розповісти про цей застосунок. На кожну функцію я вам зроблю окремий огляд, як воно працює, як воно робиться, як налаштовувати. Я трохи розібрався, але тут можна ще розбиратися і розбиратись. Тому не перемикайтесь, слідкуйте, буде цікаво. Дякую за увагу. Маю надію, що був корисний. До зустрічі в ефірі. Пока-пока.